Обмежити, вичерпати військовий ресурс України поки що не вдається. Що в такому випадку треба зробити? Вичерпати ресурс виживання країни. Це енергетика, в першу чергу енергетика. Саме електроенергетика, яка є основою, також газопостачання. Оце дві основні речі: не бензин, не дизель, а енерго, газо, комунальне постачання. Коли взимку не буде опалення, коли взимку не буде електрики, коли не буде подачі води, країна, ну, по суті, по суті, помирає, капітулює. І Путін зробив зараз ставку на це. На що зробив ставку Зеленський? Ні на що. Пригадуєте, як він казав, в мене не вистачає мис... часу мислити стратегічно. Так він не спроможний мислити стратегічно. На превеликий жаль, це велетенська проблема. Він, оте, що я не дарма згадував про ту дуель, за яку він звинуватив Путіна. Тому що те, що він зараз робить, це якраз називається дуель. Причому він сам так і заявляє, тільки слово дуель не використовує, на відміну від Путіна.